Сьогодні ми з вами подивимось на ще одну знахідку з дна Дніпра. Андрію, вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, що сьогодні тут презентуєте?
Нам пощастило знайти три досить цікавих якоря, тобто пам'ятки, які походять із дна Дніпра, яке зараз вже не завжди і дно, а узбережжя. І головне те, що це нам передали волонтери або досить свідомі громадяни, які знаходять такі предмети і не тягнуть їх одразу на металобрухт, а телефонують, знаходять контакти і передають до колекції заповіднику Хортиця, до державної установи з метою накопичення пам'яток, консервації, реставрації та зберігання їх для подальших поколінь.
Розкажіть, будь ласка, про цей експонат. Що це за якір, приблизно до якої доби він відноситься і, можливо, яке судно було з ним в комплекті?
Це якір, він найбільший із представлених і, в принципі, один з найбільших тепер вже буде у нас в колекції. За типологією у нас є два схожих якоря на цей, але цей він відрізняється від них за габаритами. Датується він досить чітко, це часи російсько-турецької війни 1735-39 років. Саме якоря, аналоги, вони теж з цих подій. Ну, тобто з ним, з датуванням все досить понятно. За станом збереження він найкраще зберігся, як я зараз можу подивитися, але в процесі реставрації ми ще трошки дослідимо його. Ми вважаємо, що якоря цього типу вони виготовлялись тут місцевими майстрами або на Хортиці, або біля Хортиці, місцеві ковальні, бо ті, що привозилися з Росії, вони інші за естетикою і інші за якістю металу. Цей дуже якісний, виготовлений, всі лапки на місці, і досить цікавий елемент – це кільце допоміжне для витягування якоря на поверхню. Тобто дуже часто таких кілець немає, якось на цих якорях.
Угу.
І ми бачимо, і лап немає, або вони погнуті. Цей гаджет, він допомагав легко витягувати якір з ґрунту, не травмуючи якір і не навантажуючи людей, які працювали на кораблі. Плавзасіб, який міг бути наділений таким якорем, був досить великий. Тобто навіть на бригантині, яка у нас в колекції найбільший корабель, штатні якоря були менші за габаритами. Можна передбачити, що плавзасіб був близько 25-30 метрів завдовжки, досить великий корабель. Але який саме тип, я вам наразі не скажу.
І кому належав цей корабель, також не можемо поки сказати.
Я думаю, що він був саме учасником цих подій, про які я сказав, але які були команди на цьому кораблі і що за тип корабля, того я вам не скажу.
Я бачу, що тут прям є мушлі ще досі. Я так розумію, що зовсім нещодавно дістали цей якір. Розкажіть, будь ласка, яка подальша його доля? Як будете його реставрувати? Що з ним буде відбуватися?
Ну, реставрувати ми його будемо досить довго і важко. Ну, передбачити цей процес взагалі неможливо. Процес реставрації – це, як ми жартуємо, війна з Богом відбувається. Метал, він намагається повернутися до свого природного середовища, до мінералу, а ми намагаємось цей всей процес зупинити якось відтягнути. Дуже часто процес розчистки може зайняти протягом 2 тижнів, його можна розчистити. Але часто трапляється так, що можна застрягти на якомусь невеличкому фрагменті і там місяць-другий помалу розчищати, щоб не якось пошкодити поверхню, на якій можуть бути і залишки клейм, і додаткова інформація, ну і загалом естетика якоря – це рідна поверхня предмету, яка може обшалушитися, обсипатись. Наше завдання її зберегти, цю поверхню. Тому з цим якорем попрацювати доведеться досить тривалий час.
Якщо можна сказати, де саме знайшли цей якір, хто знайшов?
Це узбережжя острова Хортиці Північне, точно місце я не буду вам казати. Знайшов місцевий мешканець пан Владислав. До цього ми не були знайомі, але він досить довго шукав контакти. Ввечері знайшов і майже вночі ми ідентифікували цей якір на місці. І за що йому велика подяка, що він не плюнув на це все, а все ж таки добився і знайшов, як на нас вийти. І буквально наступного дня ми виїхали на місце і привезли його до адмінбудівлі заповідника Хортиця.
Я так розумію, що такі знахідки почали з'являтися саме після того, як Дніпро обмілів після катастрофи на Каховській ГЕС.
Так, за фактично останні 1,5 роки, після того, коли підірвали ГЕС, у нас колекція заповідника поповнилась, ну, може, вже і тисячами пам'яток різного стану збереження, різної цінності своєї естетичної, культурної, скажімо так. Велику частину колекції поповнили наші співробітники, які зараз знаходяться у лавах ЗСУ. І саме з них був сформований підрозділ, який обстежував узбережжя Каховського водосховища саме по місцях, де були Запорізькі січі. Звідти походить найбільша частина пам'яток. Але у нас на Хортиці вже більше декількох сотень предметів, як великогабаритних, таких як якоря, човни, так і досить невеличких предметів. Все це Дніпро віддає саме ось таким чином.
Розкажіть, будь ласка, куди звертатися, якщо раптом наші глядачі побачать щось цікаве, коли будуть гуляти поблизу Дніпра?
У заповідника є і сайт, я не знаю, наскільки він працює якісно, але є телефони як екскурсоводи, ті, що приймають екскурсії, і адмін приймальня. Будь-який телефон заповідника Хортиці, якщо на нього зателефонувати і обмалювати ситуацію, наші співробітники допоможуть і зведуть з тим, вже з ким потрібно звести, щоб виїхали на місце і обстежили пам'ятку.
При будь-якому сумніві можна звертатися, тому що людина, яка не є фаховий історик, вона не може зрозуміти цінність предмету, який знайшла.
Будь-яка дурниця, та, що на перший погляд здається, вона може бути в результаті не дурницею. Тому, якщо є підозра, що це має якусь цінність, обов'язково звертайтеся і ми обов'язково відреагуємо.
Окрім цього якоря, я ще бачу тут інші екземпляри. Розкажіть, будь ласка, детальніше про них.
Тут є якір, як ми вважаємо, він кінець 18-го, початок 19-го сторіччя. Походить він не з Хортиці, а з правого берегу, район Нижньої Хортиці села. Одна лапа втрачена, навіть там хтось, ну, ті, хто знайшли, вони вирішили провести наукове дослідження, відпиляли шматочок, тобто лапа була відламана, вони нічого не нашкодили, скажімо так, страшного, вони невеличке кілечки зрізали і віддали на діагностику на метал, перевірити склад металу, і дані нам передали разом з якорем. Ну, в принципі, ми їм дякуємо. У нас нема можливості проводити аналізи металу, а вони це зробили за нас в досить нормальній лабораторії. А також невеличкий якір, він теж має таку цікавість для нас, то що у нас в колекції таких маленьких не було. Ми його поки що не будемо датувати досить точно. Він може бути як 17 сторіччя, тобто належати саме до козацьких плавзасобів, так і 18 сторіччя, ну, в принципі, також до козацьких плавзасобів, але більш пізніх. За габаритами він був від невеличкого плавзасоба близько 15 метрів завдовжки, скажімо так. Тобто менший із тих, що у нас в колекції. Бачимо, що лапки розігнуті, але не зламані. І це говорить про те, що якість сталі була досить правильно підібрана, що якір і він свої функції виконував, але і, в принципі, не ламався під час якихось ривків чи ще чогось такого. І це ми якби кажемо, що місцевого виробництва, бо от наша сталь із нашої руди, вона дуже часто за якістю от саме така еластична, але міцна. Говорить про те, що якість ковалів, майстерність їхня була набагато вища, ніж ті мануфактури чи підприємства, які в Росії виготовляли якоря, які ламалися як кришталь, фактично, навіть великий об'єм металу, він лопався як кришталь. У нас в колекції такого дуже багато. Тобто датувати точно не можна, але якісно досить виготовлений.
Ці знахідки також від жителів Запоріжжя.
Так, це також місцевий мешканець. Ну, взагалом всі три це місцеві мешканці. Виняток – це ось ці дві кошечки, які ми також тут поставили, бо вони в цей період були знайдені, але знайдені нашими вже працівниками на узбережжі острова Хортиці. Та кошечка, вона поки що викликає питання, не будемо додумувати, брехати, а це чи суто абортажна кошка, та, що використовувалася саме під час бойових дій для підтягування корабля ворожого до себе. Це можна якби зробити висновок. По-перше, вона легенька, її досить легко закидувати. Три лапки в будь-якому положенні вона хапається. Чотири – це не потрібно, це зайва вага, а три лапки вони в будь-якому положенні хапаються. Довгий вертлюг, тобто вона завжди хапається і нікуди не дівається. Тобто це 100% абортажна кошка, яку навіть як звичайний якір використовувати не могли, бо кут загину лап, він, ну, неможливо зачепити навіть невеличку лодочку, цим якорем заякорити неможливо. Це суто абортажна кошка.
Чи могли козаки використовувати таку кошку?
Звичайно, могли. Це була їхня тактика. Вони у відкриті поєдинки проти турецького флоту Ніколи не вступали. Тобто у них була тактика більше каперська. Зненацька виходити, зненацька з'являтись, використовуючи ландшафт, використовуючи природу, шторм, дощ, туман. Саме звідти походять легенди про підводний флот, начебто який був у козаків. Ми проводили експерименти, човен перевернути до гори дригом і плавати під водою майже неможливо, скажімо так. Але легенда ця походить від того, що вони саме зненацька з'являлися тоді, коли вже для ворога було пізно щось робити. І ось такі кошки допомагали їм залазити на ворожі кораблі, на турецькі великі фрегати.
А в Російській імперії використовувались такі речі? Чи це наш винахід виключно?
Ну, скажімо так, це не наш винахід, скрізь в світі таке використовувалось. Не знаю, що там було в Російській імперії. Просто у них тактика ведення бою була трохи інша. Тоді там борт-борт, як ми в кораблі бачимо в кіно, там стріляють. У козаків не було величезних кораблів. І це не тому, що вони їх не вміли будувати. Природа у нас така, що треба виходити в Чорне море, але й треба маневрувати в затоках, протоках Великого Лугу. І великий корабель, він не може собі поєднувати обидві характеристики, бути і великим, і маневрувати. Тому вони будували багато, але невеличких плавзасобів. І кошки, вони для них були потрібні, бо вони не могли вступати в дуель. Їм треба було підійти близько, потрапляючи в мертву зону для ворожих гармат, і брати на абордаж ворожий корабель.
Я так розумію, що та найменша кошка, вона також використовувалась приблизно для цього ж, але точно не зрозуміло, як саме, так? Тому що заякорити судно, мабуть, також ж неможливо.
Вона також не могла заякорити судно. Ми просто поки що не почистили, ми не можемо подивитись на її вже точне виготовлення і, відповідно, датувати. Можливо, це якийсь незрозумілий виріб сучасності, ну, це точно не сучасності, але так, 19 сторіччя.
Угу.
А можливо, це більш давня штука, це вже покаже, проявиться в процесі реставрації.
А скажіть, чи знаходили при реставрації якісь дати чи відмітки на таких якорях?
Знаходили на великій кількості, не скажу, що на половині, є, по-перше, датування, місце вироблення, особливо якщо це якоря привезені із Росії. Вони всі були з клеймами, хто проводив виготовлення, хто проводив апробацію, а також ще дуже часто вказана вага якоря, і потім за цією вагою якоря вже потрапляли на кораблі відповідних габаритів. На місцевих якорях дуже часто клейм немає. Тобто їх коваль брав, йому не треба було ставити клеймо якесь, йому треба зробити якір. Він його виготовив, відправив, ну і він точно знає, що це якір найкращий в світі.
Українські якоря все-таки одні з найкращих.
Ну, статистично це принаймні так. Ми і досить чогось там вигадуємо, але статистично це підтверджується. Наші якоря місцевого виробництва, вони всі з лапами, Погнуті, не погнуті, але вони цілі і не ламаються. Російських у нас половина просто поламаних на 2-3 фрагменти, без однієї, двох, трьох лап. Тобто ось в такому стані вони дійшли до наших часів.
Я так розумію, що це через реакцію саме з мінералами, з водою відбувається таке, так? Ламаються вони?
Ні, вони поламані в той час, і це саме говорить про якість сталі. Тобто ланцюгів тоді не було, і люди тягли руками. І от люди витримували, мотузка витримувала, але якір сталь не витримувала, вона була дуже крихка. Тобто, чи там багато вуглецю було, ну, вона більше подібна за своїм станом до чавуну, за якістю металу, до крихкого чавуну.
Розкажіть, яка доля цих якорів після реставрації? Чи будуть вони десь представлені, щоб жителі Запоріжжя, гості міста нашого могли їх побачити?
Ну, вся колекція зберігається в музеї судноплавства, майже вся, скажімо так, більша частина її. І ці якоря протягом року будуть консервуватись, реставруватись тут у нас в лабораторії, в майстерні, і, в принципі, будуть виставлятися також у музеї судноплавства, на них можна прийти, буде і подивитися в наступному році. Далі, як вже музей буде розвиватися, долю я не буду наперед загадувати, де вони можуть опинитися, але в будь-якому випадку у нас в місті, у нашому заповіднику, в музеї, тобто ми можемо пам'ятки тільки на тимчасове зберігання віддавати кудись для більш такого широкого загалу, щоб люди подивилися в інші місця, але все одно вони повертаються назад.
Дякую вам дуже, було дуже цікаво.